Всім привіт! Я думаю, що ця інформація буде цікава всім, хто на двигуні k чотири M один і шість зламав ось такий щуп. На цих двигунах просто йде декілька різних щупів, хоча двигуни однакові. І ось такий щуп знайти було проблемно. На Ютубі я цього не знайшов, в Гуглі теж. От, і, в принципі, я підібрав щуп трошки інший, але він підходить під цей двигун. Ось це його номер нуль три сім сім два. Зараз покажу, як він виглядає. Отак виглядає цей щуп. Тросик. В кінці такий пластик з рівнем. От. Щуп коштує сто тридцять гривень. Досить дешево. От по чеку видно, що він підходить з Renault Kangoo один і шість. Хоча в мене Renault Scenic, і по Scenic мені його не вибиває. Ось фірма і номер щупа. Я надіюся, що комусь поміг, тому що мені було дуже важко знайти такий щуп.